Захисникам та захисницям. Ну і зараз, друзі, наживо участь Володимира Зеленського у церемонії складання клятви ліцеїста та врученні державних нагород з нагоди Дня захисників і захисниць України. Дивимось наживо.
Незалежність. Люди наші витримали десятки спроб завоювання нашої держави, завоювання України. Українці пройшли через століття пропаганди того, що начебто у нас не може бути самостійного національного життя. Але кожна спроба, кожна підкорити Україну завершувалась тільки тим, що Україна відроджується. Всі спроби стерти Україну і українців завершувались тим, що ворожі імперії розсипались. Україна пережила не просто когось одного, хто намагався зжити зі світу наших людей. Україна пережила усіх їх, хто цього хотів. Вистоїть Україна і зараз проти цієї Росії, без сумніву, вистоїть. Ми обов'язково захистимо нашу державу. Дорогі українці і українки, сьогодні день мільйонів. Мільйонів хоробрих, мільйонів українців, які родом з різних регіонів, але разом. Мільйонів, які не побоялись, мільйонів, які не зрадили, мільйонів, які мріють про завершення цієї війни і які діють, щоб мир настав швидше. Українці не вперше захищаються від Росії, але зараз найбільш далекобійно, найбільш ефективно. І саме зараз треба захиститись так, щоб наші діти, всі наші діти, всі наступні покоління були гарантовано вільні від війни, від терору, від ударів, від будь-яких загроз. І саме це є нашою метою. Це означає, що Україна точно не втрачатиме своєї сили, набутої за роки війни і найбільшої в нашій історії. Україна не втрачатиме партнерів дійсно глобальної підтримки, якої завжди так не вистачало Україні в минулі часи. І Україні завжди потрібні будуть саме такі люди, як ви, наші захисники та захисниці.
Напередодні я підписав укази про відзначення наших людей державними нагородами, і це більш ніж тисяча шістсот українців і українок. Це різні люди, різні складові нашого захисту. Збройні сили України, Національна гвардія України, наші розвідки, Служба безпеки України, наші прикордонники, наша бойова Національна поліція України, наш зв'язок, наші рятувальники. І це дійсно героїчні працівники і працівниці Де Ес Ен Ес України, які завжди на захисті життя. Дякую всім вам і кожному, хто як ви, від початку цієї війни, від початку повномасштабного вторгнення вже майже сто двадцять чотири тисячі наших людей відзначені державними нагородами саме за захист, саме за оборону нашої держави та людей. Це лише частина подвигу українського народу. Ми пишаємося нашими людьми. І сьогодні ми також продовжимо традицію урочистої клятви українських ліцеїстів, достойних людей, достойної країни, майбутнього України, яка навчилась бути технологічною, вміє бути справжнім лідером та надихає багатьох інших у світі. В очах наших людей нерідко буває сум і буває, і є втома, і не без цього, на жаль, у час війни, але все ж частіше в наших очах гордість. Гордість за державу, гордість за Україну, гордість за українців, за все, чого ми досягаємо нашим захистом. І це справедливо. І хай ця наша гордість за Україну завжди буде заслуженою. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну, і пам'ятаємо, якою ціною дається цей захист. Ми пам'ятаємо кожне життя, кожне ім'я. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших героїв різних часів, які билися заради України, зміцнювали нашу Україну, працювали заради неї і віддали своє життя, щоб Україна жила.
Дякую. Дякуємо усім вам. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок почесної відзнаки за мужність та відвагу і почесних найменувань. Указами Президента України за особисті мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Крамському Семену Володимировичу, лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує дружина Ольга Вікторівна.
Зірка чоловіку нашому Семену. Дякуємо дуже за його героїзм, низький уклін, мої співчуття, велика повага до, да, до його захисту, до його шляху. Дуже дякуємо вам. Дякую.
Левченку Андрію Миколайовичу, старшому матросу, посмертно. Нагороду отримує батько Микола Васильович.
Микола Васильович. А, це синові вашому, герою України, справжньому герою. Велика честь, що ви виховали таку людину. Немає жодних слів. Велика втрата для, для, розумію, для вас передусім, але я хочу, щоб ви знали, що для всієї України. Маю честь вручити вам зірку героя посмертно. Спасибі вам.
Дякую. Дякуємо.
Дякую вам.
Велике.
Мазуренку Михайлу Валентиновичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримує батько Валентин Миколайович.
Володимир Миколайович, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Дякуємо за сина героїчного. Дякуємо.
Земляк з Кривого Рогу,
Земля. З Кривого Рогу, да? А звідки ви з Кривого Рогу?
Інгулецький район.
З Інгульця. Да, ну, це для мене честь, що такі у мене земляки героїчні.
Він з вами в Ізюмі зустрічався.
В Ізюмі бачилися.
Дуже пишався вами.
Ну, я дуже пишаюсь. Пишаємось їм. Дякуємо вам дуже за все.
Дякую.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Гончару Сергію Володимировичу, старшому солдату.
Вітаю, Сергію. З Днем захисників, захисниць. Дякуємо вам за те, що захищаєте нашу державу. Дякуємо за ваш героїзм.
Служу українському.
Дякую за службу.
Єлецькому Дмитру Юрійовичу, молодшому лейтенанту.
Молодший лейтенант Єлець.
Вітаю, Дмитро. Зі святом вас. Дякую за службу. Бережіть себе.
Дозвольте вам подарувати шеврон з одразу.
Я з задоволенням. Дякую дуже, дуже приємно.
Служу українському народові.
Дякую за службу.
Онопрійчі Роману Олександровичу, підполковнику.
Підполковнику на
Вітаю, Романе. Дякую за службу.
Дякую. Дякую вам.
І зі святом вас вітаю. Навзаєм.
Дякую за ваше. Служу українському народу.
Дякую навзаєм. Дякую.
Ткаличу Денису Олександровичу, старшому лейтенанту.
Вітаю, Денисе.
Так.
Дякую вам. Дуже приємно нагородити вас.
Да, дякую.
Зі святом.
Дякую. Але служу українській нації.
Дякую вам. Дякую за службу.
Шевчуку Миколі Васильовичу, підполковнику.
Полковник Шевчук.
Вітаю, Микола. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Пане президент, дозвольте передати вам шеврон свого підрозділу.
З задоволенням. Донбас. Дякую, дуже приємно.
За особисті мужність і самовідданість, виявлені під час бойових дій, нагороджено відзнакою Президента України Хрест бойових заслуг Рибного Владислава Геннадійовича, сержанта, посмертно. Нагороду отримує мати Світлана Вікторівна.
Для мене честь нагородити. Мої співчуття щирі.
Дякую.
Та, дякую за героїзм.
Пишаюсь, дуже пишаюсь своїм сином, що до останнього, до останнього, навіть був поранений, але стояв до останнього.
Ваш син герой. Сильна людина. Дякуємо за те, що виховали таку людину.
Дякую вам. Дякую, це його донечка.
Це донечка. Привіт.
Копія, копія папа.
Копія? Так. Дуже симпатична. Дякую вам. Вітаю вас з цим днем. Дуже важливий день захисників. Не забувайте про батька.
Ніколи, ніколи в житті.
Він герой. Дякую ще раз.
Дякую.
До побачення.
Щоголова Сергія Івановича, солдата, посмертно. Нагороду отримує дружина Віра Миколаївна.
Прийміть, будь ласка, хрест бойових заслуг. Ця, ця висока нагорода, яка вручається тільки за бойові заслуги, за героїчні заслуги. Дякуємо. Моя щира повага вашій родині. Я розумію, що це великий біль такої втрати. Ну, дуже вдячний за героїзм. Дякую вам. Дякую. Дуже дякую.
Іваненка Миколу Руслановича, молодшого сержанта.
Молодший сержант Іваненко.
Вітаю, Микола. З Днем захисників, захисниць.
Дякую.
Дякую вам за службу. Бережіть себе. Дуже приємно.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Касянчука Романа Васильовича, майора.
Майор Косячук.
Вітаю, Роман Васильович.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Кондрашова Олексія Юрійовича, молодшого сержанта.
Молодший сержант Кондрашов.
Вітаю, Олексій. Дякую за службу.
Дякую вам, пане президент. Служу українському народу.
Дякую.
Онушкевича Ярослава Владиславовича, підполковника.
Підполковник Онушкевич.
Вітаю, Ярослав. З Днем захисників захисниць.
Дякую, пане президент.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня Михайловського Данила Дмитровича, капітана.
Капітан Михайловський.
Вітаю, пан капітан. Дякую за службу, Дмитро.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Савулу Наталію Богданівну, старшого лейтенанта.
Старший лейтенант Косова.
Вітаю, Наталя. З Днем захисників захисниць. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Дубровіна Івана Дмитровича, матроса.
Вітаю, Іван. Дякую вам за службу. Бережіть себе.
Служу українському народу.
Дякую.
Можна шеврон
Задоволений. У вас великий шеврон. Серйозно. Дуже приємно. Дякую.
Пишнограєва Сергія Анатолійовича, підполковника служби цивільного захисту.
Підполковник Пишнограєв.
Вітаю, Сергію. З Днем захисників захисниць.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Погребака Дмитра Олександровича, старшого сержанта.
Старший сержант Погребак.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Солдатова Романа Борисовича, майора поліції.
Майор поліції Солдатов.
Вітаю, Роман. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Веремієнка Дмитра Михайловича, підполковника.
Полковник Армін.
Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Івасенка Петра Юрійовича, солдата.
Солдат Івасенко.
Вітаю, Петро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Метелюка Андрія Вікторовича, старшого матроса.
Старший матрос Метелюк.
Вітаю, Андрій. Дякую за службу. З Днем захисників, захисниць.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дякую.
Обуховську Олену Іванівну, старшого солдата.
Старший солдат Миховський.
Вітаю, Олена. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Вірю в вас.
Дякую дуже.
Сенєва Андрія Олексійовича, молодшого сержанта.
Сеня Андрій Олексійович.
Вітаю, Андрію. Дякую за службу. Вітаю вас зі святом.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються сто п'ятдесят другій окремій єгерській бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Валерій Лис.
Бажаю здоров'я.
сорок сьомій окремій артилерійській бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Артем Агатій.
Бажаю здоров'я.
Дякую за службу.
двадцятій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України. Бойовий прапор отримує командир бригади підполковник Вадим Крикун.
Дякую за службу.
чотирнадцятому окремому полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Дмитро Бондарович.
Дякую за службу.
тисяча двадцятому зенітному ракетно-артилерійському полку сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Олександр Дмуховський. У сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Денис Коровченко.
Дякую за службу. Дякую.
сорок дев'ятому окремому штурмовому батальйону сухопутних військ Збройних сил України. Бойовий прапор отримує командир батальйону майор Євгеній Скорина.
Дякую за службу, пане майор. Дякую.
Відзнака президента України за мужність та відвагу вручається шістдесятій окремій механізованій Інгулецькій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади майор Дмитро Рогозюк.
Майор Рогозюк.
Вітаю, пане майор.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
п'ятдесят дев'ятій окремій штурмовій бригаді безпілотних систем імені Якова Гандзюка Сил безпілотних систем Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Олександр Сак.